Ти в голосі в прямих ефірах. <laughs> Як воно?
Є! Ну, я шокована реально. Я була готова до всього, абсолютно до всього, і десь налаштовувала себе навпаки, що я вилечу, і це окей, я була готова. Тому це для мене реально шок.
Ну,
Ще й перший стільчик, я не знаю. Ну, шок.
ну хочеться сказати, знаєш, думи мої полетіли в космос. Реально, після такого виконання, і тут не можна не погодитися зі всіма тренерами, тому що навіть у нас на бекстейджі, коли ти вийшла співати пісню, всі завмерли, всі дивилися з відкритим ротом. І е, після того, що ти вже відспів...
Так.
ну, проспівала цю пісню, у всіх була така думка: хочу ще. Ну, це було дуже круто і насправді заслужене місце в прямих ефірах.
І
Дякую.
Чому?
Крістіна сказала, що вона хотіла би мати такий голос, як в тебе.
Так. А чому саме ця пісня?
Мені це дуже приємно. А, ну, я завжди співаю те, що мені близьке, те, що я пережила. Тому був у мене складний якийсь період в житті або складна ситуація. І я займалась в студії, і мені захотілося музикою виразити ті думи тяжкі, які в мене були ось тут. І я згадала цю пісню і просто її співала. І на той момент я її дуже сильно пережила, тому я, я з нею знайома. Ми з нею знайомі з цією піснею, і я хотіла а, її принести сюди.
Угу. Наталі, ну круто, що з Київстар ТБ можна дивитись улюблене шоу навіть у перервах на роботі.
І не платити за трафік у мережі Київстар з будь-якого гаджету. Київстар ТБ, дивись вдома і будь де.
Київстар ТБ, дивись вдома і будь де. А сьогодні на сцені було вивільнення ось те, ось тих дум.
А, з тих було, тому що ця ситуація пройшла, але є інші думи і в мене, і в кожного з нас, і в нашої країни є тяжкі думи, і я думаю, пісня відгук-, відгукнеться у кожного, бо кожен проживав е, цей тягар думок на собі.
У Святослава дуже сильна команда. І якщо б в тебе була можливість поставити ще один стілець поруч з собою, кого б ти туди посадила?
М-м-м, мого такі не, не, взагалі гарне питання ви придумали, реально.
Складне питаннячко.
Кого б я туди посадила ще? А, мені дуже важко про це казати. Якщо можна не вибирати когось, я би нікого не вибрала, тому що я вже казала неодноразово, і я чесно кажу це, не, не для того, щоб відкарискатись. Всі в нашій команді достойні, реально. Всі красавчики, і кожен просто ексклюзивний, у кожного своя фішка. Тут уже діло смаку.
Тренери сказали про те, що хотіли б мати такий голос, як в тебе, а я насправді хотів би вже відвідати твій концерт. І в мене буде питання, коли вже альбом тих пісень, коли його можна чекати на музичних платформах, щоб послухати?
А, дуже скоро. Дуже скоро е, буде, вийде мій альбом. Я забіжу наперед і скажу, що він буде відрізнятись е, від е, тих пісень, які ви від мене чули вже.
А в якому форматі тоді, якщо можна, занонсую? Цікаво.
Так, ну, е, я планую випустити сингл, ну ще думаю, сингл чи одразу альбом. От пісня, яка зараз дуже мені близька, про мрію. І вона така релаксова, трошки така. Е, да, е, реаль, ре, реально така пісня про мрію, про те, що треба зробити перший крок і йти, йти, йти вперед, не зупинятись.
Дивись, вона так рухається, мені вже хочеться, ніби відчуваєш цей вайб.
Можливо, вона відрізняється від того, але мені здається, вона буде теж близькою всім, тому що зупинятись не треба, робити перший крок, іти, йти, йти, йти. Якось так. Фанк у мене є пісні, є ліричні, е, різні. Є трошки одна така, трошки...
Угу.
Отака. <laughs> Не знаю, як це пояснити.
Ось така.
Отакий анонс. Не дуже вдалий, ну ось він.
Але ми, е, знаєш, запитуємо у глядачів, у чому їх суперсила. І ми знаємо, що в тебе дуже багато суперсил. Ти і музику е, граєш, і співаєш, і пісні пишеш. Що в тебе ти вважаєш найкрутіше?
А тако трьома, трьома словами, якщо можеш описати. От найкрутіше трьома словами. Ти вже у нас це робила, до речі, ще разочок.
Трьома словами.
<laughs>
Душа, чесність, музика.
Супер. Це просто неймовірно. І якщо ви ці риси полюбили саме в Анні, ви можете за неї голосувати, щоб вона стала переможцем цього грандіозного шоу в додатку Київстар ТБ на будь-якому пристрої. Вболівайте за цю неймовірну дівчинку, ми тебе відпускаємо готуватися до прямих ефірів.
Дякую.
Так, і чекаємо на тебе.
Дякую. Дякую. <laughs> Дуже приємно.
А ми з вами прощаємось до наступного тижня. Зустрінемось в прямих ефірах.
Підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі та вподобайки. Та не забувайте, ваша підтримка дуже важлива для учасників. Побачимось вже за тиждень.
Пока.
Дивись «Голос країни» о двадцять першій нуль нуль на Київстар Т Б.